Друзі, всім привіт! Я вже знову привів селян до себе в цю невеличку таку хатку. І будемо щось робити, щоб вони розмножались, тому що поселення я вже почав будувати. Так, викидаємо один. Взяв. Угу. Добре. Ось щось, щось відбувається. Ні. Тобі теж треба дати картопельку. Хорошо, ну, тримай. Ой, ти знов взяв. Ну, гаразд, ми звідси візьмемо. Візьміть засаджувати назад. Ось, молодці. Так, а тепер ось так треба зробити. Ти ще не получав картоплю, ось тобі. Ось. Ну що, давайте. Плодіться, ви мені потрібні. Ну, гаразд, я не буду їм заважати, можливо, вони соромляться. Сором'язливі чувачки. Так, друзі. У мене закінчилась ялинка, я е, тільки що йшов, забрав її. От що в нас вийшло. Так, це у нас невеличка така церквушка, ну як невеличка, вона вона така, як я, така, як я хотів, така, як я мріяв. Ось так воно вийшло у мене. Зараз зайду всередину. Ось така вона всередині, так, оздоблена. Тут у нас будуть стояти варочні стойки з цих двох сторін. Ще щось добавлю якогось декора. Що стосується поселення, ось що в мене вийшло. Побудував, побудував декілька будинків. Такі, це на два селянина. Ці два одинакові побудував, так як тут місця в обмаль і хотілося більш зберегти місця. Це, до речі, побачив ось таке приміщення в грі Кредо Асасинів. Типу, вона чіпляється до стіни, але вона всередині дуже просторна. Ось так, є теж під два селянина місце. Можливо, якісь верстаки буду виставляти, ще не знаю. Цей будиночок трошки так майвище побудував. Тут теж на два селянина. Теж все з кераміки. А це у нас на, на чотири селянина. Тут будемо ще ставити, правда, ліжка ще не ставив. Тут два місця буде і ось тут. Тут, тут, тут вже там ще все зробив. А цей будиночок зараз якраз добудовую. Ось такий він у нас получився з вуглом. А, що стосується криші, зараз якраз буду доробляти. Не знаю, чи мені вистачить, я якраз пішов по ялинку. Ой, знов їжа. Да, ввечері дуже важко, важко будуватись, тому що зомбі як зомбі, ну як появляються крипери, мені просто приходиться втікати. Просто втікаю і все. Так, ну, думаю, сорок, мабуть, вистачить.
Так, друзі, я будую це все дуже довгенько, але, але нічого. Мрія потрішки, потрішки йде в реальність. Ось так. Верх ми, мабуть, закладемо, ой, на півблоки поставимо, а зверху вже цілі блоки поставимо. Да, з будуванням в мене ще так собі, трішки хромає будування в мене, ну нічого. Так, ось так. Да, що стосується Bedrock, тут трішки важче будується, ніж на, на комп'ютерній версії, тому що все на одному екрані, якось не встигаєш все тапати. Так, далі, далі, далі наші плити ось тут. Так. Це вже закриємо деревом. Не зрозумів, що таке. Не ставиться блок тут. Ось. Так, це ми приберемо. Ну, ось так, друзі. Можна ще зробити. Що можна ще зробити? Так, у мене теж закінчились напівблоки дерев'яні. Так, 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 де вони є? Ось. Я думаю, нам цього вистачить. Для того, щоб це трішечки краще, краще, так скажемо. Вже говорю, як Азаров наш прем'єр бивший. Ось так трішки підняти, і воно буде виглядати, ну, трішки краще. Ось так. Ну, да, в принципі, можна було поставити цілі блоки, але нічого. Ось так. Такий получився будиночок. Ось. Ось як це виглядає зі сторони. А тут ще буду додавати трішки, так, де наші чотирнадцять, думаю, мені не вистачить. Ось так. Так, там вже не буду ставити. Ось так. Тут прохід не знаю, мабуть, закрию, чи що з цим робити.
Так, і ось так. Ой, не поставив. Ось так. Ну і подивимося зі сторони, ось як воно виглядає. Ну, до речі, гарно. Тут я зробив криші чотирьохскатні, так скажемо, щоб стікала водичка у чотири сторони. Тут зробив проміжуток, щоб можна було пробігати. Трішки освітив, тому що дуже багато скелетів спавняться в цих пустотах. Так. Будемо дорожки теж робити. Не знаю, думав бруківку ставити. Тут, в принципі, знизу і так, можливо, би зійшло, так як тут поселення, а ось тут, тут уже зробити все з бруківки. От нежданий гость, якого я зовсім не чекаю. Я думаю, що вони нам не потрібні. Ну що ж, друзі, якось так у нас це все вийшло. Зараз зроблю ось так. Ну, ось так це виглядає. Церква, до речі, висока получилась, так як я й хотів. Тут наш замок, ще буду, буде, тут ще буде багато будиночків. Не знаю, плануємо так. Ось там вже зомбі ходить біля наших селян. Недобре, недобре це. Ось так все виходить. Тут ще буде будиночки, мабуть, так як я планував, тут буде в углі один будиночок. Тут буде ще три, ну десь будиночків ще вісім десь буде, думаю. Церкву зробив, ну, рішив зробити навпроти нашого замку, так щоб центральний вхід був прямо від замку йшов. Тут так само будуть, ну, можливо, три будиночка десь тут буде, десь так. Так, щоб залишити центральний хід сюди. І далі будемо вже ту сторону це, забудовувати, якось так. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляди. Ставте вподобання, до речі, підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше. Дякую.